Материнство – дуже непроста, але така важлива справа. Це професія, за яку ніхто не отримує кошти, але залученість щодня, щогодини. І кажуть, це також справжній марафон емоцій, коли втома і радість, вони йдуть, оп... йдуть пліч-опліч, переплітаються. Але що робити, коли радість зникає, а на її місце приходить емоційне вигорання? Давайте розбиратися в цьому питанні, як зарадити цій проблемі. З нами сьогодні Оксана Сошенко, дитяча та сімейна психологиня, і будемо говорити на ось таку важливу, актуальну тему.
Добрий ранок, Оксано. Дякуємо, що до нас сьогодні долучилися. І, зрештою, у нас, як ми от буквально в паузі говорили, сьогодні благословенний ранок, тому що не було якихось таких серйозних атак на Київ. Да, ви змогли доїхати, ми змогли з вами зустрітися і е, так поговорити прямо в нашій студії. Це дуже важливо і дуже цінно. А, материнство. Як розпізнати взагалі, що у мами починається емоційне е, вигорання? Е, тому що, можливо, це можна сплутати з втомою звичайною, щоденною, яка може виникати, а, а можливо, просто характер у людини такий. Але от є все ж таки такий фактор, як вигорання.
Так і є, так і є. Вигоряння первинно дуже схоже на втому, симптоми одинакові. Ми виснажені, нам не вистачає сил, не вистачає ресурсу. Те, що раніше приносило задоволення, уже якось тієї радості не приво-, не приносить. І з'являється відчуття: хочу на безлюдний острів хоча б на два дні, але на безлюдний острів і саменька. Те, що дозволить нам перевірити, втома це чи вигоряння, як би це банально не звучало, але відпочинок, індикатор відпочинок. Коли мама отримала достатньо відпочинку, чи правда ось той, ну не безлюдний острів, ну скажімо, там право на декілька годин чи декілька днів mm-hmm. побути на самоті, відпочити від дітей, перепоручити домашні і хатні обов'язки і обов'язки з вихованням батькові чи бабусям, дідусям чи няням. І ось відпочинок прийшов, і дуже швидко ефект від, від, від відпочинку нівелювався в нуль.
Угу.
Тобто буквально там перші хвилини чи години, проведені з дітьми, знову приводять у той самий стан, котрий був до відпочинку. Тоді ми можемо сказати «привіт, вигоряння». А вигоряння може бути вже передумовою материнської депресії, тому що вона може бути не тільки післяпологова депресія, може настати і з відсутністю ресурсу, опор і сил. Отож, маємо дуже величезну материнську і батьківську, зрештою, місію і задачу не допустити вигоряння або припинити його в корені, аби цього не сталося.
Угу.
Однією із ключових причин, котра веде до материнського вигоряння, є очікування того, що буде за нашим планом або за тими картинками, котрі ми бачили в кіно, у красивих журналах чи у красивих рекламах. Ось прямо материнство, щасливі, усміхнені, здорові діти, Порядок на поверхнях і на підлозі, і в кімнатах. І прямо все буде красиво-красиво, як кіно показує.
Угу.
А на ділі ні. Тому що на ділі ми зустрічаємося, як на початку ви казали, із величезним коктейлем різного спектру емоцій, відчуттів. Тут дитя плаче, тут воно вже знову сміється, тут воно радіє, тут воно показує нам істерику. І хворіє, так, так, хворіє,
Хворіє.
Угу.
щось трапляється не по-нашому, щось летить шкереберть, розливається, розбивається і так далі. Отож, чим більше наших очікувань, що все буде ідеально, чим більше наших очікувань від того, що буде ідеальне дитинство у дітей і ідеальне материнство у нас, тим вірогідніше, що ми зустрінемося із розчаруваннями, тому що ну, не буде так об'єктивна правда, буде дуже-дуже по-різному.
Угу.
А чим болючіше буде розчарування і чим більше накопичених болючих розчарувань, тим імовірніше ми заженемо себе до стану материнського вигоряння.
Я от, до речі, коли ви говорили про там кіно, як ми сприймаємо так всю цю картинку, розумію, наскільки велику силу сьогодні ось мають соцмережі, де транслюють, особливо от, от просто тільки жінка народжує дитину, в більшості випадків починається блог молодої матусі. І он, і е, одне діло, коли показують ідеальну картинку, що от я класна мама, я все встигаю, але є ще інша крайність, коли каже, материнство без прикрас.
Угу.
І вона показує такий, ну, вибачте за слово, треш, що люди деякі дивляться, дівчата кажуть, а я не хочу тепер дітей, бо вона, тобто, ще аж занадто показала <laughs> все негативно. Тобто немає якоїсь золотої середини, щоб люди дійсно сприймали материнство як нормальний процес. Е, от як дійсно навчитися е, сприймати це так, тобто не мати ось цих великих очікувань від того, що все буде ідеально, а, але при цьому не вдаватися в, в те, що може тебе потім взагалі насильно загнати в депресію цю материнську, хоча по факту таких е, факторів і не було.
Угу.
Е, як ось цей е, здоровий е, глузд сприйняття материнства отримати?
Ну, це називається амбівалентність. Амбівалентність – це вміння вміщувати в собі два крайніх полюси, два різних полюси. І плюс, і мінус, і позитив, і негатив, і радощі, і смутки, і задоволення, і печалі, і там глибоку радісну ейфорію, і якесь розчарування і так далі. Амбівалентність допомагає нам не скотитися по полюсах, і ми приймаємо, що буде точно по-різному. Я буду радіти його першим крокам, його першим словам, його першому намальованому сонечку і усьому тому, що може нам подарувати материнство, бо прекрасного там дуже-дуже багато. І одночасно я буду засмучуватися із хворобою дітей, бо було би дивно чекати від себе, що ось дитинка захворіє, а я така буду розслаблена мама, просто це приймати.
Угу.
Я буду засмучуватися із його, я буду радіти із першими кроками і засмучуватися із першими падіннями. Я буду радіти його успіхам і буду сумувати із його невдачами. Я буду дякувати за те, що вдалося сьогодні провести класний ранок, і я буду гніватися або сердитися, коли мені доведеться мільйон Перший раз повторювати те, про що я вже так багато разів казала, там щось про кубики чи про чашки і так далі. Коли ми приймаємо в собі ось ці дві грані, коли ми приймаємо своє право на амбівалентне материнство, хоча насправді це не тільки материнство стосується, партнерства і взаємодії із нашими коханими, це стосується рівно так само.
Мгм.
Угу.
Тоді ми захищаємо себе. Це така превенція, щеплення від вигоряння. Я признаю, що буде по-різному. Тому що так, про соцмережі ви нагадали, і це ну така часта історія, коли соцмережі і молоді маму-, матусі транслюють ідеальну картинку материнства, а на ділі все зовсім не так. І вам можуть не показати істерик чи плачів, вам можуть не показати нянь чи, е, там хатніх робітниць, котрі облаштували весь побут. Вам покажуть вирвану із контексту картинку. Це умовно, якщо б ми на ось цей весь простір подивилися ось так і сказали, ну так, тут тільки зелена лампочка і більше нічого. А на ділі всього набагато більше. У материнстві так само.
Мгм. Що ви порадите тим мамам, які відчувають на собі провину, почуття провини за те, що вони від-, відпочивають, за те, що вони там десь залишають свою дитинку? Тому що я також дуже багато про це читала, чула, що ось є таке в матерів, хто, от, можливо, це перша дитинка, коли, ну, не може залишити одну, ну, не, не дозволяє собі жінка просто відпочити.
Мгм. Мгм. Причому провина може бути в різні сторони. З одного боку, я відчуваю провину через те, що спокійно п'ю свій чай, чи дивлюся кіно, чи відпочиваю, а з іншого боку, провина може накрити, коли я не дала собі відпочинку і зірвалася на дитину і зробила те, що в мільйон разів обіцяла собі не робити. У нас є величезна задача перед нашими дітьми, задача у тому, у даянні, у тому, аби давати. Наша задача дати дітям, дати тепло, дати підтримку, дати любов, дати гармонію, дати спокій, дати усе, все найтепліше. Але дати ми можемо тільки із повноти, коли маємо самі. Отож, коли мама спокійно п'є чай, чи проводить час із подружкою, чи читає книгу, чи на самоті, це насправді не покинути своїх дітей, і це не бездіяльність. Це дуже-дуже важлива місія наповнитися, аби потім віддавати. Іншими словами, ми можемо казати собі зараз: я роблю щасливу своїх дітей, щасливу жінку для свого коханого, для того і виграють всі, тому що так я зможу віддати, дати набагато більше.
Так. Мгм. Я ось, власне, згадала одну історію, малесенький приклад, що одна мама була, в неї там було троє, здається, діток. Е, так, ви знаєте цю історію, киваєте, е, що в неї був якийсь такий ритуал, раз на тиждень вона закривалася на півгодинки чи на годинку в кімнаті і щось собі робила. І вона каже, так, діти, тепер в мене важлива справа, ви сидіть тихесенько. Дітям завжди було цікаво, що вона там робить. І потім вони одного разу заглянули, все ж таки підглянули і дивляться, а мама п'є просто чай із солодкою булочкою.
Мамо, ми теж хочемо, а що ти тут сама? Як ти можеш без нас тут собі проводити час? Вона каже, тихенько, я зараз вам робу, роблю щасливу маму.
Да, да, да.
Да, дуже е, класний приклад, класна історія.
Тихенько, діти, я зараз зроблю вам щасливу маму.
А, як бути із е, тим, що на жінку можуть впливати інші люди, е, з якимись претензіями? Ось, тобто, наприклад, якась мама скаже: ой, ні, я собі такого не дозволяю. Ну, і ти таки будеш думати, о, то може я погана мати. Або там чоловік якусь претензію може, ну, теж, не, можливо, не зі зла, а просто, ну, не подумавши сказати, а це вплине теж, відкладеться у жінки. Або е, свекруха і так далі. Тобто, ну, люди, які можуть десь знецінити її діяльність, і це дуже часто теж вибиває, тому що одне діло, коли я сам себе десь накручу, а інше діло, коли ще мені люди підказують мої недоліки, так би мовити.
Ну, порадників, критиків завжди буде вдосталь у житті кожного із нас. У нас немає задачі ні сперечатися з ними, ні доводити їм, що вони не праві. У нас є велика задача дати їм право вважати так, як вони вважають, думати їм те, що вони думають, а собі тримати вірність своїм бажанням і своїм задачам. Отож, шановні критики, ви маєте право на вашу власну думку. Я, можливо, її не замовляла, не просила, але якщо вам дуже хотілося озвучити, добре, ваше право. А я триматиму вірність тому, що обрала сама.
Угу.
Це така сильна ментальна, емоційна стійкість, аби не піддатися під вплив усіх тих, хто буде намагатися його чинити.
А як в такому випадку залучати людей е, собі на допомогу? Тому що от ви на початку говорили, треба знайти час для відпочинку і делегувати а, заняття з дітьми комусь, або чоловікові, або а, бабусям, дідусям і так далі.
Угу.
Як е, це зробити правильно для того, щоб, знову ж таки, люди з розумінням поставилися і так, дійсно, ми знаємо, тобі треба допомога, ми посидимо з дітьми, і не було такого, так, а що тобі там <laughs> відпочивати, ти ж нічого не робиш, ти що, втомилася, це от я на роботі двадцять чотири на сім е, і так далі.
Ти що, втомилась чи що?
Е, от як тут порадити, як правильно жінці подати інформацію своїм рідним близьким, що їй потрібен відновлення, відпочинок, і делегувати ось ці роботи?
По-перше, не боятися просити про допомогу, тому що дуже часто є упередження, коли я прошу про допомогу, то я слабкий і слабка, а я не хочу в такій іпостасі виглядати перед своїми близькими. Отож не боятися, просять про допомогу не ті, хто слабкі, а ті, кому ця допомога потрібна. І навіть найсильнішим цього світу буває потрібна опора, плече чи крило когось, хто поряд. Попросивши про допомогу, особливо у близьких, у нас ще є така, я не називаю це хитрістю, але є дуже класна інтервенція показати нашим близьким вигоду, котру отримають вони, давши нам допомогу.
А коли чоловік матиме, бачитиме, наскільки, наскільки іншою повернувся я після шопінгу чи прогулянки, чи отого самого відпочинку на самоті, коли він бачитиме, що і дружина моя буде біля мене зараз більш розмірена, більш розслаблена, більш а, цілісна, вибудована, а не вигорівша, і та, котра вже просто готова кинутися на що завгодно і зірватися е, при будь-якій дрібниці, то у нього теж буде набагато більше бажання йти на, чи цю допомогу нам надавати вже превентивно до того, як ми попросили. Це ж саме стосується інших близьких, але якщо з розумінням не зустрічаємося, ну не можуть зрозуміти. Буває так, так, мами, свекрухи, ось як ви казали, а чого тобі допомога? Таке хороше дитя миле, а чого ти втомилася вже? Тоді ми видихаємо і просимо про допомогу у більш далекого кола спілкування. Це можуть бути або знаходимо няню, або дуже класний материнський лайфхак мати таку ж саму матусю, котра, ну, кружки по інтересах, я це називаю,
Або просто няню. Та?
Мгм.
як, як мама, у котрої, з котрою у вас можуть бути діти плюс-мінус одного віку, і з ким можна ось так човником мінятися. Давай зараз ти, а потім я. Ми шукаємо, ми не прив'язуємося тільки до близьких, тому що часто трапляється, що ті, хто мав би розуміти найкраще, сім'я, ті, хто близькі по крові, не розуміють. Тоді, не прив'язуючись, шукаємо допомоги далі.
Мгм. От, власне, дуже гарна порада стосовно того, що можна знайти собі якусь, а, таку саму матусю, якусь подругу, так, якийсь клуб, мо-, можливо, матусь, так, які можуть ділитися один з одним своїми переживаннями, проблемами і якось допомагати також і фізично, і морально одна одній.
Угу. І одночасно бути у спільній меті. Кожна хоче мати ось цей самий простір для відпочинку. Отже, кожна може одна одній допомогти.
Чудово. А якщо підсумувати взагалі нашу розмову, тому що так багато було цікавого сказано, а, мудрих порад. Якщо підсумувати, ось що робити мамі, якщо вона от відчуває, що вже от на межі вигорання, які конкретно кроки от прямо зараз їй можна буде, а, впровадити у своє життя?
Ох, як би це не звучало зараз просто, але те, з чого ми починаємо, із елементарного видиху. Тому що коли ми вигоріли і виснажилися, це говорить про те, що ми вже переповнені складними неприємними емоціями. Коли емоції через край, то із, для того, аби справитися із напругою в нервовій системі, допомагає елементарний видих, глибокий, повний видих через, через привідкритий ротик. Усвідомлення свого стану. Я видихаю, я усвідомлюю свій стан, я називаю його по імені, не умовляю себе в тому, що це не так, не надягаю рожеві окуляри, не обманюю себе. Я визнаю і усвідомлюю, зараз я десь дуже близька або уже двома ногами у стані вигоряння. А отже, мені потрібна допомога, і я буду про цю допомогу просити, а якщо ніхто не кине мені рятівного кола, я буду вчитися плавати сама і шукати те рятівне коло у оточенні, тому що це моя відповідальність створити адекватну, здорову, ресурсну маму для своїх дітей, моя відповідальність в тому, аби зберегти свою нервову систему, щоб зберегти їхні нервові системи. А далі крок за кроком починаємо шукати ті речі, котрі будуть мене виводити у стан плюс, а отже наповнювати. Що може принести маленьку радість? Ми часто кажемо, мені ось відпустку на два тижні, і тоді я відпочину. Неправда, великі чаші наповнюються маленькими краплями, а отже ми шукаємо маленькі радощі кожного дня. Отой самий чай, але саме тієї температури, а вже не той, котрий тричі був підігрітий і все одно знову застиг. А, от той самий колір, на котрий я так люблю дивитися, ось ця візуалізація чи медитація на цю картинку, на цей пейзаж, це спілкування, ця книга, ця музика, котру я вже й забула, що колись любила і слухала, ці дотики, якщо я зараз не можу собі дозволити масаж, то я точно можу сама торкнутися свого тіла і згадати, як це, коли вона отримує розслаблення від а, дотиків чи поглажувань. І так далі. Повернути собі маленькі радощі кожного дня, і наша чаша наповниться обов'язково.
Дякуємо вам за е, такі чудові роздуми і поради. І от е, ви коли говорили так про те, що от мами хвилюються завжди про своїх дітей, тому що ну, це природньо, дитина або десь може захворіла, і ти постійно думками про це. І от такий, ну, буде, можливо, для багатьох смішний приклад, мій особистий. Е, у мене є кіт, який застудився. І сьогодні вночі е, я всю ніч не спав, бо він то кашляє, то е, ще щось. І ти так над ним сидиш і так його гладиш, бо тобі так шкода, хочеш про нього піклуватися. А це навіть не дитина, і я навіть не мама. Ну, тобто, розумієте, наскільки більше е, відчуття материнського е, в ставленні до своїх діток, і зрозуміло, що е, десь може бути і почуття провини, і ще щось, але сьогодні ми бачимо, що треба е, думати про себе для того, щоб твої діти отримали хорошу маму, і твій чоловік отримав чудову жінку. І безпосередньо люди навколо отримували чудове спілкування з хорошою людиною. Дякуємо вам за ці роздуми. Дуже приємно було. Ми ще не прощаємося. Далі ми поговоримо про стратегію вирішення сімейних конфліктів. Нагадаємо, що з нами сьогодні Оксана Сашенко, дитяча і сімейна психологиня. Тому не пропустіть наших наступних розмов. Ранок надії триває.